Зазначений законопроект, зокрема, спрямований на удосконалення діючих правових норм і механізмів щодо проведення експертизи цінності документів з метою внесення їх до складу Національного архівного фонду або вилучення, вилучення з нього. І мета законопроекту – це закріпити, по-перше, повноваження архівних установ щодо проведення процедур експертизи цінності документів і чітко зазначити підстави для вилучення документів з Національного архівного фонду. Хотілося б пояснити, чому ми вносимо зміни до от таких питань. Справа в тому, що поняття експертизи цінності не було зазначено у діючому законі. Це поняття є в постанові Кабінету міністрів про проведення експертизи цінності документів від восьмого серпня дві тисячі сьомого року номер тисяча чотири. Но ми вирішили, що це поняття має бути зазначене і в законі, оскільки в нашому законі йдеться про проведення експертизи цінності і не дається це поняття. Тобто пропонується, що експертиза цінності документів – це всебічне вивчення документів з метою внесення їх до Національного архівного фонду або вилучення з нього, проведення грошової оцінки документів Національного архівного фонду, віднесення їх до категорії унікальних і встановлення строків зберігання документів, що не підлягають внесенню до Національного архівного фонду. Крім того, підкреслено, що під час проведення експертизи цінності документів експертні комісії керуються типовими та відомчими галузевими переліками документів зі строками зберігання. Це, ці переліки документів є основними нормативними документами, якими керуються експертні комісії. Однак в нашому законі це не було зазначено, хоча це основна практика, на підставі якої експертні комісії проводять експертизу цінності документів. Тобто поділяються переліки на типові і примірні. Вони мають законодавчо встановлені строки зберігання всіх видів документів. Типові переліки затверджує, готує Державна архівна служба, і затверджуються вони, ну, на сьогодні це вже наказ Міністерства юстиції, а відомчі переліки готує відповідний орган виконавчої влади або центральний орган подає нам на погодження цей перелік, і він також реєструється в Міністерстві юстиції як нормативно-правовий акт. Тобто всі документи мають вже зазначені строки зберігання. І на підставі цих строків зберігання документи відбираються До складу Національного архівного фонду. Тобто, якщо в переліку зазначено, що строк зберігання документу постійно, він підлягає внесенню до складу Національного архівного фонду. А решта документів мають, ну, конкретні строки зберігання документів. Це може бути і один рік, і три роки, і п'ять років. Строки зберігання встановлюються відповідно до інтересів держави, суспільства, громадян для забезпечення їх інтересів. Далі ми в законі зазначаємо підстави для вилучення, в законопроекті зазначаємо підстави для вилучення документів зі складу Національного архівного фонду. У діючому законі було написано, що забороняється вилучення документів з Національного архівного фонду за мотивом конфіденціальності чи таємності інформації, що міститься в них, а також із політичних чи ідеологічних міркувань. Ми додаємо до цієї статті ще додатково, що не підлягають вилученню, вилученню зі складу НАФ документи, створені до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. У зв'язку з тим, що ці документи не до сорок шостого року зберіглися недостатньо. Ну, зрозуміло, це і роки громадянської війни, і вітчизняної війни, тому збереженість цих документів недостатня. Тому вони взагалі не підлягають експертизі цінності, зберігаються незалежно від того, в якому стані вони знаходяться, і від того, мають вони цінність чи не мають. Ця норма, яка забороняла вилучення документів до тисяча дев'ятсот сорок шостого року, також була вже встановлена зазначеною мною вище постановою десять нуль чотири про проведення експертизи цінності документів. Тобто ми просто, в закон, якщо хочемо, це зазначити і в законі.